Не додому вночі ідучи з куминої хати, і не спати лягаючи, згадай мене, брате. А як прийде нудьга в гості і на ніч засяде, отоді мене, мій друже, зови на пораду. Отоді згадай в пустині далеко над морем свого друга веселого, як він горе боре, як він свої думи тії і серце убоге, заховавши, ходить собі та й молиться Богу, та й згадує Україну і тебе, мій друже. Та інколи пожуриться, звичайно, не дуже, а так тільки. В Україні, бач, наступає свято. Тяжко його, друже, брате, одному встрічати у пустині. Завтра рано заревуть дзвіниці в Україні. Завтра рано до церкви молитися підуть люди. Завтра рано завіє голодний звір в пустині, і повіє ураган холодний, і замете піском снігом курінь мою хату. Отак мені доведеться свято зустрічати. Що ж діяти? На те й лихо, щоб з тим лихом битись. А ти, друже мій єдиний, як маєш журитись, то почитай цю цидулу і знай, що на світі нема тяжче, як в неволі на чужині жити. Та й там живуть, хоч погано. Що ж діяти маю? Треба б вмерти, так надія, брате, не вмирає.